Привіт, мої любі! Сьогодні знімальна група вечірнього простору завітала на справжні українські вечорниці, котрі відбуваються у мальовничому містечку Дубляни.
Традиційно на свято Андрія неодружена молодь вкотре задумувалась над своїм майбутнім, адже через місяць після водохрещі, тобто після дев'ятнадцятого січня, почнуться зимові весілля. Тому ряд магічних ритуалів та забав спрямовані саме на те, щоб причарувати судженого або дізнатись, чи відбудеться весілля вже цієї зими.
Така традиція святкування є тільки в Україні, і, по-моєму, це дуже чудово, що є люди, які підтримують українські традиції, не дають е, зникнути таким чудовим традиціям. Ну, я люблю це свято.
Організатором свята є Студентське братство імені Степана Бандери. В програмі вечорниць були справжні ворожіння, запальний танець «Аркан», весела забава «Калита», перетягування канату та багато інших давніх українських забав.
Вечорниці проводимо вже вдруге в Дублянах. Нащо ми це робимо? Ну, робимо це для того, щоб якось відродити такі гарні давні українські традиції.
На вході не було жодних квитків, а тільки скринька Святого Миколая, в яку кожен охочий міг вкласти свою пожертву для дітей-сиріт.
Люди, які прийдуть на ці вечорниці, кинуть кілька гривень в скриньку, які, за які ми потім купимо цим дітям подарунки, купимо щось смачненьке, купимо фрукти, відповідно, подаруємо їм якісь радісні моменти.
Традиційно на вечорницях дівчата і хлопці збираються в різних приміщеннях. Дівчата ворожать, а хлопці забавляються.
Наші дівчата зробили таке дуже чудесне ворожіння, воно дуже старе, українське. На тарі... Вони в тарілочку налили воду. Кожна з них написала імена хлопця на тоненьких смужечках. Ті смужечки були положені на тарілочку. І, відповідно, всередину ставлять дівчата свічечку, і свічка, до якого ім'я припливе, але обов'язково дівчина має поставити своєю рукою, і до якого імені припливе, такий суджений буде у цієї дівчини.
Люди вірили, що в ніч вечорниць на свято Андрія Бог кохання та одруження ходить по землі. І для нього був приготовлений столик з пампушками та балабушками, обов'язково застелений білим рушником. В ніч на Андрія хлопці можуть робити дівчатам всілякі збитки, ну, звичайно, в межах розумного, як це робили колись. Тут вже хлопи мусять трішки пофантазувати.
Збитки, ну, думаю, хто їх не робив. Збитки ми робили, ми, ну, звичайно, що в розумних межах. Нічого не нищили, але могли трошки Наробити збитки дівчатам, могли зняти браму, в принципі, кінець кінцем. Така, можливо, трошки бешкетна, але досить гарна така українська традиція.
Браму знімали вдома і розмальовували двері, а цього року ні.
Підемо до дівчат, можливо, попробуємо їм там якісь збитки зробити.
По закінченню ворожінь дівчата приходять до хлопців, які зустрічають їх музикою та запрошують у спільне коло до танцю. Починається танцювальна частина вечора. Поміж танцями проводилися різноманітні конкурси, серед яких традиційне кусання калити, обмащеної медом. Обрядовий хліб калита нагадує сонце. Він обов'язково круглий, як сонце, всередині з діркою, до того ж обмазаний медом. Золотий мед, принесений бджолами, вони ж божі мухи, також символізував сонце і широко використовувався в цей день. З меду готували і напої на вечорниці. Варто відзначити, що горілку на молодіжних вечорницях, як правило, не вживали.
Афішуємо і на плакатах, і на інтернет-сайтах, що алкоголь у нас буде відсутній на цих дискотеках, вечірках чи то вечорницях. Відповідно, якщо бачимо якусь людину або ж п'яну, або ж трошки випившу, стараємося її вивести з залу.
Свято Андрія є дуже популярним та шанованим в Україні впродовж багатьох століть. Щораз нові покоління приймають це свято за своє, продовжують та розвивають його народні традиції, бо їх збереження має велике значення для виховання молоді.
Я би хотіла наворожити собі, щоб ніч на Андрія ніхто і ніколи не забував, бо тому що це просто чудова традиція.